Ваші покращення? Тому що ви у нас в салоні скільки днів?
Дев'ятий сьогодні.
Сьогодні дев'ятий день, всього-то.
Всього то.
І я знаю, що за ці дев'ять днів у вас вже є дуже класні результати.
Є, є.
Який ваш найперший результат? От що відчули відразу?
Перший день полегшення на ноги зразу було.
А що було з ногами, Наталя Іванівна?
З чим прийшли?
З чим прийшли, ноги не йшли зовсім.
У вас проблеми з суглобами.
Одна, да, та, що треба, щоб вліво йшла, ну вона йшла вправо, та, що вправо, то вона йшла вліво.
У вас артроз колінних суглобів, да?
А артроз там цілий букет, і протрузії, да, да, дуже багато.
І плюс ще у вас проблеми з поясницею. Угу.
А ще в мене був мікроінсульт, і в мене була причавлена ліва нога. Ну, погано я, вона так у мене, да, вона мене так зараз краще воно.
Погано йшла.
І, а, а спати то я не спала, зараз сплю.
І ви ще не спали, казали.
Я не вірю, що...
Скільки років?
Скільки років не спали?
О, ну, років двадцять це точно я не сплю. Точно я вам кажу, то, це я не обманюю. Це да.
І на який день е, в салоні ви вже вдома спали?
З першого сеансу прийшла, вже в день спала, як сурок, не могла очей відкрити. Це я кожну ночі.
І кожну ніч зараз ви спите і не гуляєте по хаті.
Сплю. Ні, не гуляю. Проснулась, подивилася, що темно і далі сплю.
Ви раді?
Дуже рада, дуже рада. А ще дуже дякую Надіці своїй, що вона мене запросила. Раз показала, я так прослухала, другий раз, але на третій раз все-таки послухала і пішла.
Ага.
Дякую тобі, Надічка, хай вам дає Бог здоров'я.
І я знаю, що ви дуже швидко, е, ну, почали отримувати результати, але ви ще швидко придбали пояс Miracle з Т К чотирнадцять.
Так, да.
Да? Да? І у вас почалися вже теж результати із-за пояса.
Да, да.
З чим легше стало?
Легше мені спина, набагато легше.
Саме поясниця?
Поясниця мені, ноги, бо я його кладу де, де мона.
Пояс Miracle кладете під ногу, да?
Да, і, да. Сплю в Т К тринадцять сплю, але як перш придбала, то думаю, ні, я їм пользуватися не буду точно.
Т К чотирнадцять.
Чесно кажу. А зараз я їх не скидаю, тільки міняю.
<laughs> Одного зняли, другого вділи.
Да, да.
І а що ви приміняєте в салоні, щоб такі результати були?
Е, ліжко.
Ліжко-масажер, але ви лягаєте на Ен чотири, да, ліжко?
Ліжко, да, да, Ен чотири, е, платформа і е, пояс так само.
Платформа і два пояси вдома.
І два пояси вдома.
Які у вас вже результати після ліжка?
Ви знаєте, що сьогодні зовсім наче. Але ще третю ногу сьогодні взяла, хай буде про запас.
Ну, спочатку у вас було загострення трошки, да? Вам боліло.
Дуже велике, дуже велике загострення, дуже. Я не ставала на ногу зовсім.
Угу.
Дуже. Я думала, вже не
Потім ми використовували кераміку, да?
да, дуже, думала, що не пойду, але пересилила і прийшла. І не каю, що прийшла.
<laughs> Молодець.
Дякую вам усім, всім, всім, всім.
Наталія Іванівна, е, як ви вважаєте, чи треба зараз от людям приходити в салон, займатися? Все-таки час такий, да, що треба про себе думати.
Обов'язково. Обов'язково. Треба про себе думати, бо я в лікарні я постоянний клієнт, постоянний клієнт по три, по чотири, п'ять разів на рік, це саме менше я капалася.
Клієнт.
Це п'ять, це саме менше. А то місяць, півтора, це, це, це точно. Воно сидить дитина, сидить сусідка, це все вони знають, бо я капаюся. А це не буду я капати.
І ці капельці вам не допомагали, да?
Ну я вже ось цей тиждень ні одної е, таблетки я не випила від тиску.
Да ви що?
Не, не одної.
Справді?
Да, не одної. Це ще не пила.
Клас.
Сьогодні міряю сто двадцять на вісімдесят, увечері мірила сто двадцять три на вісімдесят. Я думаю, може, це я в космосі чи де. Чесно, я вам по правду. Чому мені обманювати?
Молодці. А що можете от побажати нашим от відвідувачам і людям, які вас почують, побачать?
Да. Відвідувачам бажаю не минать, приходить кожен день в
В салон.
Не про салон.
салон, не проминати, ну, не пропускати дні. А ті, що хто думає, обов'язково йти. Обов'язково і допоможе.
І займатись вдома,
І
І вдома
правильно?
займатися вдома.
займатися, да. да. Придба, при, купляти продукт, обладнання і вдома.
Обладнання.
Всім дякую.
Супер.
Всім. І всім вам, всій групі, всім дякую.
І вам дякую. І ми.